Доброго дня, шановні глядачі, з вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Так, пробіжимося по япончикам з останнього надходження. Це ще не всі поставили на майданчик, їх не мили, тому що мінусова температура, потім помиємо, полірнемо, будуть на вигляд як новенькі. Це Mitsubishi сто шістдесят п'ять. Прийшов в хорошому стані. Якщо звернете увагу, ще заводська плівка, яку японець не поздирав. Пробіг вісімсот сорок сім мотогодин. Тракторець на шістнадцять кінських сил, хороша гума задня, хороша гума передня. В хорошому стані ґрунтофреза. Ножі також в хорошому стані. Ось такий от тракторець. По цінам мають бути вже сьогодні-завтра. Зможемо озвучувати. Це Yanmar еф сім. Також в непоганому стані. Хороша гума передня. Задня гума має тріщини, але думаю, що ходити ще буде. Ґрунтофреза також в хорошому стані. Пробіг даного трактора сімсот тридцять шість мотогодин. Це з новішої серії Kubota ка те двадцять чотири на двадцять чотири кінських сили. Гума, що передня, що задня, в хорошому стані. В хорошому стані ґрунтофреза. Трошки є потертості, от бачимо, ззаді щось ставив японець собі. Пробіг шістсот тридцять три мотогодини. Ось такий от тракторець з новішої серії по рокам. Це із минулого надходження. Янмарчик в хорошому стані, тільки фару треба завести, щоб запаяли. Е, Кубота ка те тридцять, також новіше, гума в хорошому стані передня, задня має тріщинки. Ось такий от прийшов, йому ще нічого не робили. Ну, то вже далі з старих надходжень, тобто ми будуть ставити хлопці на майданчик, будемо знімати. Це зараз чіпляють груз, цей грузи, кажу, чіпляють ґрунтофрези, чіпляють колеса і поступово виставляють на май-, на майданчик. Ось там ми бачимо ще Кубота ель один двадцять, неповнопривідна, це з минулого надходження. Там хороша ціна, там чотири, якщо не помиляюсь, з копійками він коштує. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Можна підібрати тракторець не тільки китайський, а й японський. Відповідно, є також і Соліси. Це DONGFENG двісті сорок чотири джі два. Хлопці зібрали, поставили тільки на майданчик.
Найбільший вибір техніки в Україні. Нагадую, що ми мережева компанія. Якщо в Вінниці якогось трактора немає в наявності, ми обов'язково, обов'язково його зможемо перемістити під вас. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка.